Слава великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Прочитаємо з Євангелія від Івана, шостий розділ, з п'ятдесят першого вірша. Христос сказав: «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам». Тоді між собою змагатися стали юдеї, говорячи: як же він може дати нам тіло спожити? І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крови Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє – то правдиво пожива, моя ж кров – то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Хліболамання – одне з таїнств церкви, в якому християни приймають участь. Сам Господь наказав звершувати цю постанову. У віросповіданні нашої церкви записано, я процитую: «Хліболамання або причастя, або спомин смерті Христа, або вечеря Господня – це символ єднання з Христом і спільності християн у Його тілі. Це також вираз подяки Христу за наше викуплення. Хліболаманню передує самовипробування життя християнина. Християни переломлюють хліб і приймають вино як акт спомину про розп'ятого Господа та вознаменування Нового Завіту, укладеного з Богом. Хліболамання відбувається в благоговінні та з очищеною через покаяння совістю. Негідна участь у хліболаманні може спричинити проблеми в житті людини аж до хвороб і смерті. Хліб і вино, що приймаються під час причастя, є символами тіла та крові Христа, але не є ними за своєю сутністю і природою, залишаючись лише хлібом і вином.
Ми бачимо, наскільки багатогранний сенс вкладений у хліболамання. Враховуючи це, згадувалось, скільки різних термінів використовуються у церквах, щоб означити цю подію. Хліболамання, причастя, спомин смерті Христа, вечеря Господня. В деяких церквах можуть ще вживати слова долучення, тобто приобщення, Євхаристія. Складно уявити, яку неосяжну глибину вклав Бог у це дійство. Більшості з нас доводилося чути багато проповідей, де немало граней хліболамання було відкрито. А скільки ще відкриє Бог, особливо в вічності. О глибино багатства і премудрості, і знання Божого, вигукує апостол Павло, які недовідомі присуди Його і недосліджені дороги Його. Все ж таки спробуємо подивитися на хліболамання ще з одного боку. А допоможе розуміння того, як сприймали цю істину слухачі Христа, перші християни. І тут не обійтися без знання традицій того часу. Ми час від часу згадуємо, що церква є нареченою Ісуса Христа. А тепер про традиції того часу. Обряд заручин проводився, коли наречена досягала шлюбного віку, а наречений був готовий заплатити шлюбний викуп. Після цього вже не батько нареченого, а сам наречений приходив до будинку батьків нареченої. Після застілля і спільної молитви наречена з покритим вуаллю обличчям виходила до гостей. Наречений вставав з-за трапези та, взявши чашу, підносив її нареченій зі словами: «Це чаша завіту між мною і тобою». Якщо наречена була згодна на таку пропозицію, вона відкривала обличчя і, прийняв чашу, пила з неї. З того часу вона була безпосередньо заручена своєму нареченому. Заручини були оновленням завітного союзу.
Наречений і наречена більше не перебували під Старим Завітом, за укладення і збереження якого відповідали їхні батьки. Це був новий завіт, укладений особисто між нареченими. Паралельно згадуємо біблійну істину, яку Бог сказав через пророка Єремію і потім декілька разів повторив у Новому Завіті. Господь укладає з християнами новий завіт. Повернемося до нареченої. Вона мала право відмовитися від чаші. Тому, якщо наречена не хотіла виходити заміж, вона, будучи слухняною донькою, заздалегідь мусила благати свого батька. Якщо тільки можливо, хай омине мене ця чаша. Втім, хай буде не так, як я хочу, а як ти. І якщо така можливість справді була, жалісливий батько міг спробувати залагодити це питання з родиною нареченого. Коли наречена приймала чашу, наречений виплачував шлюбний викуп і ішов. Але перед відходом він говорив: «Я йду приготувати нам житло в будинку мого батька. Коли все буде готово, я повернуся і заберу тебе. Коли це станеться, не знаю ні я, ні мої супутники. Знає лише мій батько. Ти тільки чекай. Якщо ж трапиться щось непередбачене, ти знаєш, де мене шукати». Наречена залишалася чекати та готуватися до весілля. Чаша завіту залишалася у неї, і вона пила з неї на згадку про свого коханого. Відтоді наречений та наречена, хоча ще й не жили разом, юридично ставали чоловіком і дружиною і володіли всіма відповідними правами. Згідно з цим статусом, зв'язок із третіми особами вже вважався б не блудом, тобто позашлюбними стосунками, а перелюбом, подружньою зрадою, і згідно з законом карався б смертю. Нагадаю, що Бог називає себе ревнителем, а невірність йому Святе Письмо багаторазово визначає словом перелюб.
Після заручин чоловік повертався в дім свого батька та починав облаштовувати сімейне вогнище. І ось через деякий час, зазвичай це було не менше року, наставав момент, коли батько говорив: «Ти готовий, сину мій, іди забирай свою дружину». Незалежно від часу доби, чоловік кидав усі свої заняття, скликав друзів і вирушав за настільки бажаною дружиною. Друзі, які супроводжували його, вигукували: «Наречений іде!» Сурмили в роги та, якщо було темно, несли смолоскипи. Кожен, хто побачив їхню ходу або почув цей вигук, також кричав: «Наречений іде!», щоб ця звістка якнайшвидше досягла нареченої, і та скоріше виходила назустріч. Процесія підходила до будинку нареченої та, взявши заздалегідь приготоване придане, виходила в супроводі подруг, і вся процесія вирушала назад. Подруги також мали будь-якої миті бути готовими до цієї події, оскільки щойно процесія заходила в дім нареченого, ворота зачинялися. Ті ж, хто не встигав зайти разом з усіма, наприклад, відлучившись через брак олії для світильників, залишалися зовні, оскільки наречені до воріт більше не підходили. Їм вже було не до цього. Як тут не згадати притчу Господа про розумних та нерозумних дів? Не знаючи звичаїв того часу, багато що буде незрозумілим. Чому діви так чекали чужого нареченого? Навіщо їм світильники? Чому так суворо ставилися до тих, хто не поквапився, не був готовий? Та інше питання. Але ще й звернемо увагу, скільки притч та біблійних подій тісно пов'язані між собою, створюючи загальну лінію Божого плану спасіння тих, хто буде вірувати. Яке ж тоді значення застілля, котре Ісус ділив зі своїми учнями? Відповідь на це запитання ми можемо знайти в словах самого Спасителя, який подав своїм учням чашу після вечері зі словами: «Це чаша – новий завіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене».
Ця трапеза була, зокрема, заручинами оновленням завіту. Дорогоцінний викуп вже був приготовлений до сплати, і наречений Ісус запевняє свою наречену віруючих в Нього. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, з другого вірша. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були і ви. А куди я йду, дорогу ви знаєте. І ще прочитаємо з Євангелія від Марка, тринадцятий розділ, тридцять другий вірш. Про день же той, чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Ми, церква, заручена, наречена Господа нашого Ісуса Христа, який полюбив нас настільки, що не пошкодував віддати власне життя як шлюбний викуп за нас грішних. Маючи таку заставу, таке свідчення Його любові, ми живемо в очікуванні Його повернення, щоб разом із Ним вирушити додому Небесного Батька. Ми зберігаємо себе в чистоті і непорочності, щоб будь-якої миті бути готовими вийти Йому назустріч. Перше Солунян, четвертий розділ, з шістнадцятого вірша. Коли б ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах, назустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Отож потішайте один одного цими словами.
А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі. І ще ми прочитаємо з Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ, тринадцятий вірш. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. У будь-яку мить ми повинні бути готові, залишивши наш земний дім, попрямувати назустріч нашому нареченому, щоб вирушити з ним у дім його небесного батька. Хто зна, може, в цю саму хвилину ангели піднімають свої сурми, і наш небесний наречений уже прямує за церквою. Прочитаємо з Об'явлення, двадцять другий розділ, спочатку сімнадцятий вірш. А дух і невіста говорять: «Прийди», а хто чує, хай каже: «Прийди». І двадцятий вірш. Той, хто свідкує, говорить оце: так, незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Амінь. Схилимося до молитви.